Звеніли у кишені срібняки, від вітру шелестіли буйні трави, а Юда йшов, не гаючись, туди, де учні, зажурившись, міцно спали, шукав в саду учителя христа, у темряві дивились пильно очі, та тільки жаль, що то не каяття вело його. До Спаса тої ночі. Хіба забув один з дванадцятьох, наважившись на цю ганебну зраду, як учнів посилав Ісус подвох над духами нечистими дав владу? Хіба не пам'ятає зовсім він, як буря замовчала в мить на морі, як Божий Син Безумного звільнив? Як сіленню раділи люди хворі, був свідком юда багатьох чудес. Ішов за Ісусом три останні роки, і безліч раз очима бачив те, про що в минулім мріяли пророки. А ось недавнє диво серед див, живим, здоровим вийшов лазар з гробу. Його Ісус із мертвих воскресив, й покаялось багато із народу. Та Юда це чомусь не пам'ятав, збентежило Його пахуче миро, яке б він за динарії продав, Яким Христа Марія намастила, і совість зачерствіла від гріхів. Та він мав шанс у покаянні стати. Коли Ісус, схилившись ноги мив, міг Юда все Христові розказати. Та Він спитав лукаво, чи не я? І серце Його зовсім не судило. Воно прилипло вже до гаманця любов Господню так і не вмістило. Дзвеніли у кишені срібняки, А Юда йшов. Щоб видати Ісуса, Дзвонять вони і нині крізь віки, але чи звук той чують наші вуха, йдемо і ми сьогодні до Христа, тож нині перевіримо ще кишені, чи там монет неправедних нема, чи наречемось юдиним іменням, бо є ще час залишити гріхи перед Христом. У покаянні стати, щоб не дзвеніли в серці срібняки, успій це я Ісусові сказати.